Проїхатися велосипедом по місту, поїсти каші, взяти участь у квестах та знайти нових друзів. Саме таким видалося 1 червня для представників учнівського самоврядування з 12-ї та 24-ї гімназії міста Кременчука. На початку діти з 12-ї гімназії на велосипедах приїхали у гості до гімназії номер 24. Тут на активну учнівську молодь вже чекало цікаве дозвілля, руханки та квести.
Ми сьогодні на велосипедах маленьким велопробігом завітали до гімназії 24, яка радо приймає нас із кашею, квестами, і ми будемо спільно творити історію наших шкіл. Ми створили спільний проект, який передбачає знайомство самоврядувань і, звичайно, розширення знань про права і про День захисту дітей.
Для дітей, які в умовах війни навчалися онлайн, такий захід став справжнім подарунком.
Сьогодні в нас передбачено багато заходів, спортивні ігри, будемо варити кашу, квести. Ми це все проводимо для наших гостей 12-ї гімназії. Заради того, щоб ми всі провели час, познайомилися та подружилися.
Приїхали для співпраці самоврядувань двох гімназій – гімназії номер 24 та гімназії номер 12. Ми з 12-ї гімназії їхали на велосипедах. У нас були зупинки з квестами. Ми зараз приїхали сюди, до 24-ї гімназії. Ми будемо грати, розважатись та їсти кашу.
На жаль, під час заходу тричі лунав сигнал повітряної тривоги. Діти проходили в укриття поблизу 24-ї гімназії, а педагоги-організатори піклувалися, щоб діти цікаво та корисно проводили час навіть в укритті. Після відбою на молодь чекала, певно, найголовніша частина екопікніку – висадка зелених насаджень, а також дітей частували смачним кулішем, звареним на свіжому повітрі. Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.